Вітаю на Р Б К Україна. Отже, Трамп вирішив поставити на паузу надання Україні військової допомоги не лише нової, а й тієї, яку узгодив попередній президент Байден. Міжнародні медіа пишуть, що, ймовірно, вже через два-три місяці в Україні закінчиться остання американська зброя. Член оборонного комітету Веніславський каже, що півроку десь а, запасів зброї настільки вистачить її. Наскільки є загрозливою загалом ситуація, спитаю Олександра Мережка, народного депутата, голову комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Верховної Ради. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, хоча навряд чи він є добрим для нас. Ви знаєте, це дуже тривожні новини для нас, і це не абсолютно неочікувано. Чесно кажучи, для мене це з самого ранку це була така шокуюча новина, дуже неприємна, тому що раніше я був впевнений в тому, що Трамп не наважиться на таке рішення, хоча б з огляду на життя людей. Бо для мене це, я розглядаю це в термінах е, рятування життя людей. Ми розуміємо, що американська воєнна допомога, е, американські ракети, снаряди і так далі, особливо якщо йдеться про системи П П О, все це життя, врятовані життя людей. І якщо у нас буде менше зброї, менше ракет П П О, то відповідно ризики дуже великі. І навіщо Трамп е, прийняв таке рішення? Е, це помилкове рішення, е, і я не бачу якогось сенсу. У мене складається враження, що, можливо, це пов'язано з тими перемовинами, які веде Трамп з Путіним. І це, на превеликий жаль, грає на руку Путіну, так, таке рішення. А що за цим стоїть, можна тільки, знаєте, робити певні гіпотези, але вони доволі неприємні для нас. Для нас ми повинні мати справу з тим, хто є зараз американським президентом. Погоджуємося ми з ним, не погоджуємося, приємна чи неприємна людина, але є така реальність. І що б там не було, але ми маємо співпрацювати з ним, бути конструктивними, що, що ми, що ми робимо, власне, що ми, тому що ми залежимо від американської підтримки. Але водночас для нас важливо пам'ятати, що е, Сполучені Штати, ну це не тільки президент. Президент – важлива фігура, особливо у зовнішній політиці, але Сполучені Штати – це щось набагато більше. І Сполучені Штати як держава залишаються і нашим другом, і нашим союзником. І ми це бачимо по реакції е, і членів Конгресу, більшість яких підтримує Україну, і по реакції американського суспільства, в тому числі громадянського суспільства, які на боці України, України і підтримують нас. Тобто а, треба наполегливо продовжувати працювати, не впадати в відчай, а робити все можливе, що ми можемо. І з іншого боку, ми бачимо підтримку з боку наших європейських друзів. Тобто ми також побачили, хто є нашим справжнім другом. Ми бачимо, що конкретні не тільки слова, а конкретні кроки робляться, наприклад, прем'єр-міністром е, Стармером. Ми бачимо і тверду позицію французького президента Еммануеля Макрона. Ми також бачимо те, що незабаром до цих країн, їхніх лідерів долучиться новий канцлер Фрідріх Мерц, який займає проукраїнську позицію, завжди займав її. Тобто ми вже бачимо, що вимальовується певне європейське лідерство в допомозі України, як, до якого входять е, Велика Британія, Німеччина і Франція. І це е, є важлива підтримка для нас. Е, стосовно е, а, а, наших американських друзів, то треба наполегливо працювати, треба е, використовувати будь-яку можливість, будь-які канали. Я просто наведу приклад. Пам'ятаю, що в перші дні повномасштабної війни до мене почали звертатись мої американські колеги, мої американські друзі з одним запитанням: що робити, як допомогти Україні? Я сказав дуже просто: піднімайте слухавку телефона, телефонуйте своєму конгресменові, сенатору і ставте це питання, бо ви демократична країна, ваші політики, конгресмени, сенатори, вони не можуть ігнорувати вашу думку як виборців. І це найкращий шлях допомогти Україні. Я впевнений, що зараз робити треба також саме так. Я впевнений, що ми вистоїмо, і ем, я все-таки, знаєте, якась жевріє надія, що здоровий глузд, на який любить посилатися президент Трамп, він все-таки у Білому домі переможе. Нам треба мобілізуватися зараз і наших європейських друзів і союзників, і наших друзів в Америці, і разом діяти наполегливо, щоб змінити ситуацію на краще.
Пане Олександре, але що якщо Трамп твердий у своїх намірах і те, що зараз говорять, багато пишуть про примус до капітуляції України, Трамп не приховує свого невдоволення президентом Зеленським, мовляв, він недоговороспосібний. Що, про що, про які зараз, про яку роботу може йтися, якщо Трамп твердий, чи аби ми підписали а, угоду, а, яка шкодить нашим інтересам?
Насамперед, треба, на моє переконання, треба, щоб відбулася пряма безпосередня розмова між президентом Зеленським і президентом Трампом. Це надзвичайно важливо. Ми бачили, що це в минулому це спрацьовувало. Після візиту президента України до Скрентона, то е, виникла певна, е, певне непорозуміння, певна е, комунікаційна криза, можна навіть сказати, але її вдалося владнати завдяки е, цієї зустрічі сам на сам між президентами. Тобто це надзвичайно важливо. Треба перед тим, як приймати рішення, е, все-таки е, хоча б зустрітися для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Е, Трамп не може ігнорувати, в тому числі, думку своїх виборців. Це ми знаємо, є такий рух МАГА. Треба також спілкуватися з ними, пояснювати, розвіювати ті російські наративи, які, на жаль, там є присутніми. Треба також звертатися до європейських політиків, до яких Трамп ставиться з повагою. Це і Борис Джонсон, це і прем'єр Стармер, це і Анджей Дуда, це і Джорджія Мелоні і так далі. Тобто треба використовувати всі можливості, всі шляхи впливу як на самого Трампа, так і на американський істеблішмент.
Вам зрозуміло найгірший сценарій, якщо не вдасться найближчим часом Трампа переконати, яку саме зброю е, Трамп здатен припинити нам постачати? Е, можливо, навіть і США пострадають. Я чув таку думку, що якщо є контракти і їх зірвати, то Штати мають штрафи е, за це платити. Власне, е, чого нам очікувати зі зброєю?
Я сподіваюся на підтримку з боку європейських наших колег, наших друзів. Я думаю, що зараз знову порушується дуже важливе питання не тільки замороження, а також конфіскації російських коштів, суверенних коштів, які складають триста мільярдів доларів приблизно. Тобто це достатня сума для того, щоб допомогти нам ну, вирішити питання з постачанням сучасної зброї. Ну, за підрахунками деяких американських економістів, до речі, Україні для перемоги, на їхню думку, треба щороку п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто, а якщо ми говоримо про триста мільярдів, ми розуміємо, що це, ну, можливість забезпечити е, нас на шість років. Тобто це, це важлива сума, яку треба використовувати. І ви праві, треба звертатись, до речі, і до е, е, військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, які на нашому боці, виходячи зі своїх економічних інтересів. Це вагомий аргумент, в тому числі в очах Трампа, як бізнесмена. Тому слід використовувати кожну, навіть маленьку можливість для того, щоб змінити ситуацію на краще.
А як, на ваш погляд, вся ця історія впливає на громадську думку, на суспільну думку? Ви ж розумієте, що зацікавлені є, Путін зацікавлений у розбраті, а Трамп зацікавлений, аби якась частина українців сказала: Зеленський, йди, аби не припинялася допомога. А як ви прогнозуєте розвиток подій от, от в цій царині?
Ну, безумовно, зараз це е, радіє тільки Путін. І він радіє, коли він бачить, його завдання – це е, зруйнувати єдність, стабільність і всередині Європи і трансатлантичну або євроатлантичну е, солідарність і, і єдність. Тому він радіє цьому. І це треба розуміти. Треба, щоб сам президент США не опинився в пастці, розставлений Путіним.
Ми маємо працювати і далі, вірити і посилювати трансатлантичну єдність зі Сполученими Штатами, і єдність всередині Європи, і єдність також всередині країни. Тому що е, президент Зеленський, він не просто верховний головнокомандувач, він не тільки президент, а він став символом нашого спротиву, в тому числі в очах всього світу. І е, ми розуміємо, що цей наратив про е, вибори під час війни е, до зняття воєнного стану, це через когось в адміністрації Трампа просуває Путін. Це зрозуміло. І, можливо, це є частиною тієї угоди, яку Путін намагається зробити з Трампом. І треба, власне, пояснювати, чому це небезпечно, до яких наслідків, до послаблення, в тому числі України всередині нашої країни, це може призвести. Це надзвичайно небезпечно, і е, Трамп має це зрозуміти.
Ну, в Україні мало хто вірить в те, що Трампа можна переконати. Він же дуже твердий, знову ж таки, в цих моментах. Він вже вирішив, що таке Росія, і він вирішив, що таке Україна. І його посіпаки нам це чи не щодня транслюють різними словами просто. А хіба є якийсь шанс, ви дійсно вважаєте на те, що ця ситуація зміниться найближчим часом?
Ну, е, я не знаю, наскільки у нас є тут шанси, так, але я вважаю, що треба боротись навіть за один шанс. Тому що якщо ми не будемо боротися, якщо ми самі поставимо хрест на цьому, то тоді, то тоді це, знаєте, називають американці self-fulfilling prophecy, тобто пророцтво, яке само виконується по собі.
Мгм.
Тобто ми не можемо цього допустити. Для мене таким прикладом є питання нашого вступу в НАТО. Ми розуміємо, що це єдина надійна гарантія не просто нашої безпеки, нашого виживання. І нам кажуть, а це нереалістично, а Трамп проти і так далі. Можливо, але якщо ми самі перестанемо боротись за це, то ніхто за нас це не зробить. Ніхто за нас, тому ми маємо продовжувати цю боротьбу, тому що від цього залежить е, наше виживання як, як держави, як нації.
Якщо конкретно, то на рівні парламенту найближчими днями, тижнями щось планується, що можуть зробити депутати як максимум?
Ну, була відповідна заява вчора е, з боку керівництва парламенту. Зараз, ну, дійсно відбувається обговорення того, що треба зробити, бо тут потрібна консолідація, і ми маємо говорити єдиним голосом, незважаючи на то, партія влади, опозиція і так далі. Одним голосом з усіма гілками влади також. Це, це надзвичайно важливо.
Тобто зараз відбувається такий процес, я б сказав, переосмислення того, що відбулося, і що треба конкретно зробити, використовуючи усі важелі, в тому числі парламентську дипломатію.
Пане Олександре, дякую вам, дякую за розмову. Будемо чекати, і сьогодні ж звернення Трампа до Конгресу буде відбуватися. Там анонсують новий план завершення війни. Як ви собі це, до речі, уявляєте? Ми щось нове почуємо від Трампа?
Я не уяв... Я, знаєте, я намагаюся зрозуміти, а що, власне, Трамп хоче від нас, як він бачить. Тобто наразі, окрім якихось абстракцій, я нічого не бачу. Я е, уважно послухав Марко Рубіо. Він каже про те, що ну а хіба тут щось погане, якщо ми хочемо посадити Путіна за стіл переговорів. Тобто жодної конкретики немає. Є тільки бажання е, заохотити Путіна сісти за стіл переговорів. Далі я зверну увагу на заяву Майка Волца, радника з питань національної безпеки, і він каже про поступки, тобто в його, в його версії це виглядає так, що Україна повинна відмовитися від членства в НАТО, і, по-друге, йдеться, як він це називає, територіальні поступки. Тобто те, що він озвучує, це вимоги Путіна. Це вимоги Путіна, це його е, умови нашої капітуляції, по суті. Тобто, чому це роблять е, е, наші американські друзі, мені не зрозуміло, в чому полягають е, поступки конкретно. Тобто я цього наразі не бачу. Можливо, сьогодні Трамп, виступаючи перед Конгресом, він відповість на це питання і е, охарактеризує, що конкретно мається на увазі під його мирним планом, які механізми, головне, реалізації також, які конкретні механізми. Наразі я цього не бачу. Хотілося б помилятись, звичайно, так, але ну будемо уважно слухати, дивитися і, і, ну, і не складаємо руки, тобто продовжуємо боротьбу, бо у нас немає просто іншого виходу.
Пане Олександре, дякую вам. Олександр Мережко, народний депутат і голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Верховної Ради, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.